Одягнути камуфляж, взяти в руку заряджену гвинтівкою та зрештою зробити постріл по дикій пернатій дичині. Саме цього моменту мисливці всієї країни чекали майже 9 місяців. Відкриття нового сезону полювання випало на 8 серпня. Як запевнили нас в обласному управлінні мисливців та рибалок, ніяких новинок в полюванні цього року не було. Тому й пройшло все без ексцесів, але з канонадою та першими трофеями.
Сьогодні вже по підсумках якраз 2 днів є сьогодні іменно зведені дані, що полювання пройшло організовано, без ніяких інцидентів. От, ну, слава Богу, що всі живі, здорові, тому що відкриття полювання – це, звичайно, свято для мисливців, і всі мисливці його чекають з нетерпінням. Хоча були великі побоювання в тому плані, що при такій жарі, при такому всьому ділі могли бути і перенесення полювання.
В день відкриття мисливського сезону на водойми області вийшло понад 5 тисяч мисливців. З кожним роком ця цифра все більшає. Та це не прагнення вбити тварину, як переконують мисливці. В першу чергу це спілкування з однодумцями та природою.
Приємно, що сьогодні багато в наші ряди влилося молодих мисливців, які відкрили свій перший сезон полювання. От я розумію тих людей, які перший раз йдуть на полювання, з яким завзяттям вони це все діло роблять. От, то і ні пуха, ні пера в дальнішому їм також на полюванні.
В управлінні товариства мисливців та рибалок кажуть, цьогоріч на кількість дичини вплинула затяжна та тривала засуха. Через відсутність води на болотах та деяких водоймах птах просто не мав де мешкати.
В різних регіонах різна кількість знаходиться дичини, і особливо при цій жарі, яка вона сьогодні є, багато води упало, багато потічків, багато водноболотних угідь повисохало взагалі. Але я скажу, що качка є на тих водоймах, які сьогодні мають відповідний запас водного резерву. Качка є, і мисливці сьогодні в нас задоволені, і задоволення відкликаються іменно якраз про відкриття полювання.
В управлінні переконують, за 2 дні перевірок ніяких браконьєрських випадків під час полювання не виявили. Триватиме сезон до кінця року. До можливості полювання на пернату дичину добавиться ще й на пушного звіра. Тож до цього часу жінки своїх чоловіків вдома не чекатимуть. Максим Посполіта, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».